Президент США Джо Байден і екс-президент Дональд Трамп двадцять сьомого червня проведуть перші з двох дебатів, запланованих перед виборами у листопаді. Ми транслюватимемо дебати Байдена і Трампа двадцять восьмого червня о четвертій ранку за Києвом із перекладом українською. Дивитись цю трансляцію ви можете на сайті «Голос Америки» українською голос америки крапка ком. Також дивіться спецефір з Остапом Яришем та Юлією Ярмоленко, де ви детально можете почути, як ми говоримо про дебати пізніше двадцять восьмого червня о восьмій ранку за Києвом на сайті YouTube та Facebook «Голос Америки» українською. Дебати відбуватимуться без живої аудиторії і триватимуть дев'яносто хвилин. Ці дебати можуть стати переломним моментом у боротьбі суперників за голоси виборців. З місця подій з Атланти в наш прямий ефір включається журналістка «Голосу Америки» Наталка Пісня. Наталка, вітаю. Багато з глядачів називають ці дебати визначальними для кампанії обох кандидатів в президенти. Що, власне, робить ці дебати настільки важливими?
Олексію, вітаю. Якщо говорити про дебати як історичну подію в контексті історії, необхідності цих дебатів, такої події для американського суспільства, то, звісно, вони носять абсолютно історичну роль. Вони відбуваються в телевізійному форматі з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Тоді у такому телевізійному двобої зійшлися на той час кандидат від демократичної партії Джон Кеннеді і його суперник від республіканців, який програв ці вибори, Ніксон, і, власне, програв і за результатами дебатів. Тому це ще один привід їх дивитися для американців, для широкого суспільства, особливо тих людей, які цікавляться міжнародною політикою. Зрозуміло, що ця зустріч, вона має вирішальне значення ще й тому, що двоє кандидатів зможуть проговорити всі ті питання, які так хвилюють і американців, і людей, які живуть поза межами Сполучених Штатів. Вони відбуватимуться відбуватимуться і у незвичний час. Це ще не дебати у класичному сенсі цього слова. Сі ен ен називає їх такою цивілізованою розмовою, оскільки суттєво змінені правила, і сама ця розмова відбувається не восени, як це зазвичай буває під час президентських перегонів. Це відбувається зараз, у червні місяці, відбувається у форматі, за якого не буде присутня широка аудиторія, широка громадськість у тому місці, у студії Сі ен ен, де зустрінуться Джо Байден і Дональд Трамп. Вони також матимуть обмежену кількість часу, яку вони можуть відповідати на певне питання. Після того їхні мікрофони просто вимикатимуть, вони не зможуть консультуватися зі своїми зі своєю командою, з представниками своєї команди і не зможуть приносити з собою нотатки. Таким чином, у студії сі ен ен будуть тільки двоє ведучих – Дана Баш і Джейк Тепер, а також, власне, кандидати Дональд Трамп та Джо Байден. Нагадаю, вони ще не стали офіційно кандидатами від республіканської та демократичної партії. Відповідно, більше того, особлива важливість цієї зустрічі, сьогоднішньої зустрічі, ще й у тому, що Дональд Трамп і Джо Байден не бачилися майже три з половиною роки. Їхня остання зустріч наживо в одній кімнаті відбулася якраз восени дві тисячі двадцятого року, коли вони зустрічалися також для того, щоб проговорити певні питання під час дебатів, і відтоді вони не бачилися. Ми ж будемо спостерігати за тим, як буде відбуватися їхня сьогоднішня зустріч.
Наталка, а які очікування, які теми очікуються, що підійматимуть під час цих дебатів?
Олексій?
Чи очікують о, оглядачі фокус на зовнішній політиці, от, зокрема, підтримці України?
Підтримка України, як власне питання миру на Близькому Сході, буде доволі важливою частиною цієї дискусії. Більше того, якраз питання підтримки України, воно буде вирішальним фактором для так, так званих виборців, які ще не визначилися або коливаються у своїй оцінці. Йдеться в першу чергу про так званих класичних республіканців, для яких важливе і стримування Росії, і посилена нацбезпека, в тому числі у питаннях зовнішньої політики. Ми якраз проговорили це питання з професором університету штату Джорджія Чарльзом Балком. Давайте подивимося, що він розповів.
What do white college-educated voters think of this?
Що з приводу цього думатиме білий освічений виборець, який вважає, що потрібно підсилювати національну оборону і який ідентифікує себе республіканцем, але який має помітну проблему з підтримкою Трампа?
Because they're the they're the individuals, and most of them are probably still identify in a survey as Republican. But they're the ones who have a problem with Donald Trump. Yeah, I'm gonna vote for virtually the other Republican.
Такі люди можуть сказати: це не моя республіканська партія, і зрештою проголосувати за демократа.
But when it comes to Trump as someone who is cut from that same cloth, these are the individuals who say, hmm, yeah, uh, essentially that's not, not my Republican Party.
Підхід Трампа підштовхнути Україну піти на переговори, у яких у Путіна буде більшість козирів на руках. Як вони мають до цього поставитися?
Колего, і, власне, один мільйон американських українців, вони з особливою пильністю спостерігають за тим, як може виглядати і мирний Трамп, або взагалі план Трампа щодо вирішення ситуації щодо війни, яку розв'язала Росія проти України. Його кілька днів тому оприлюднили якраз наші колеги з агенції Reuters. Власне, основні частини цього плану, вони стосуються того, що Україна Буде змушена відмовитися для того, щоб сісти за стіл переговорів від можливого членства в НАТО, або відкласти його на певний період. Можливо, будуть дещо зняті, частково зняті санкції. А більше того, Україна не зможе відвоювати свої території силою, а буде вирішувати це питання дипломатичним шляхом. Якраз це питання для тих українців, які мешкають тут, у Джорджії, а власне і доля, подальша доля тих українців, які переїхали сюди за різноманітними програмами, які запропонували їм, запропонував їм американський уряд для того, щоб вони могли перебувати на території Сполучених Штатів, оскільки вони шукали притулку під час війни. Воно якраз стоїть доволі гостро, і ми поговорили з українкою. Вона також є членкинею Українського конгресового комітету. Її звуть Тетяна Лендзел. Давайте подивимося, що вона розказала.
Навіть серед українців дуже багато таких хардкор прихильників Трампа, але також знаю там серед свого середовища, що люди, які на попередніх виборах дуже завзято голосували за Трампа, на цих виборах в зв'язку з тим, що їхні родичі з України прибули до Сполучених Штатів, от там деякі друзі зі мною ділились думками, вони дуже бояться, що після приходу на посаду президента вдруге, так само як в минулій, минулій каденції, в перші там буквально три місяці Трамп відмінив програму Ті Пі Ес для багатьох країн і ввів заборону на в'їзд, здається, для сіми країн, та, для мусульманських країн. Тобто практика така вже є, йому нічого не заважає, ставши на посаду, відмінити програму паролю для України потенційно.
Отже, ми говорили з журналісткою «Голосу Америки» Наталкою Піснею, яка зараз перебуває в Атланті та уважно спостерігатиме за ходом дебатів між кандидатами в президенти Джо Байденом та Дональдом Трампом. Дякую, Наталка.